Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. XINGTAI на широкій резині. Це у нас двадцять чотири кінських сили, КМовський двигун, редукторні мости, повністю рівна підлога, бокова куліса у трактора і широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. По задній частині навісочка кріпенька, мости добренькі, пара гідровиходів. В принципі, трактор заводський надійний, класний, є по, є по наявності, можна приїхати, протестувати його і, якщо вам сподобається, привеземо трактор до вас додому. Доставка безкоштовна. Чекаємо нас на майданчику Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба! Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. XINGTAI на широкій резині. Це у нас двадцять чотири кінських сили, КМовський двигун, редукторні мости, повністю рівна підлога, бокова куліса у трактора і широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. По задній частині навісочка кріпенька, мости добренькі, пара гідровиходів. В принципі, трактор заводський надійний, класний, є по, є по наявності, можна приїхати, протестувати його і, якщо вам сподобається, привеземо трактор до вас додому. Доставка безкоштовна. Чекаємо нас на майданчику Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба!